Попелюшка. Давно-давно у старому маєтку жила дівчинка на ім'я Попелюшка. Мати її померла, коли дівчинка була ще зовсім мала, а батько згодом узяв собі нову дружину, жінку пихату й холодну, що мала двох дочок, гордовитих, як пави. Вони сміялися з Попелюшки, змушували її виконувати всю важку роботу – прибирати, варити, мити підлогу. Увечері, коли всі спали, вона сиділа біля вогню, гріла руки і вкривалася попелом. Тому люди й прозвали її Попелюшкою. Попри все, дівчина залишалася доброю. Вона ніколи не нарікала на долю, допомагала навіть тим, хто її кривдив. Іноді, коли всі засинали, вона виходила у сад і дивилася на зорі, шепочучи: «Мамо, якби ти була поруч, я б знала, що добро ще живе на світі». Одного дня по селу розійшлася звістка. Король улаштовує бал, щоб його син принц обрав собі наречену. Мачуха й сестри відразу заходилися метушитися – сукні, стрічки, коштовності. А Попелюшку поставили прасувати, шити, чистити черевики. «Ти на бал?» – сміялися сестри. «Подивись на себе, у тебе ж руки чорні від кіптяви». Коли всі поїхали, Попелюшка лишилася одна. Сіла біля вогню і гірко заплакала. І раптом перед нею з'явилася фея, її хрещена мати. «Чому ти плачеш, дитино?» – лагідно спитала вона. «Я хочу хоч раз у житті відчути себе щасливою». Фея усміхнулася. Добре серце завжди варте дива. Вона торкнулася чарівною паличкою до старої сукні, і та перетворилася на блискуче плаття, прикрашене зоряним сяйвом. На ногах з'явилися кришталеві черевички, а гарбуз біля печі став золотою каретою. Мишки обернулися на коней, ящірки – на слуг.
Але пам'ятай, Попелюшко, сказала фея, коли годинник проб'є дванадцяту, чари зникнуть. Попелюшка приїхала на бал, і всі завмерли від подиву. Ніхто не впізнав у ній дівчину з попелу. Принц не міг відвести очей і запросив її до танцю. Вони кружляли під музику так легко, ніби пливли над землею. "Як тебе звати?" – спитав він. Я... Я прийшла лише на хвилинку, усміхнулась вона, не називаючи імені. Та коли годинник ударив дванадцяту, Попелюшка кинулася тікати. На сходах вона загубила кришталеву черевичку, а карета, коні й плаття знову стали тим, чим були. Принц залишився стояти з черевичкою в руках і прошепотів: "Я знайду тебе, хоч би й увесь світ обійшов". Наступного дня принц вирушив по всіх домівках королівства, наказавши приміряти черевичку кожній дівчині. Всі пробували, та нікому не підходила. Коли ж він дійшов додому Попелюшки, сестри сміялися, намагаючись натягти черевичку на свої ноги. Але коли скромна дівчина принесла другий черевик, той самий, що залишився в неї, усе стало ясно. Принц пізнав її очі. І навіть попіл, що колись вкривав її руки, не зміг затьмарити світло, яке йшло від її серця. Вони одружилися і жили довго й щасливо. А Попелюшка не забула, як це бути бідною. Щодня вона допомагала сиротам і знедоленим, повторюючи: "Краса минає, добро – ні". А в народі й досі кажуть: якщо маєш чисте серце, навіть попіл стане кришталем.